Чому одні діти виростають з характером, а інші – з образою? Чому одні готові брати на себе відповідальність, а інші ховаються від неї навіть у дрібницях? Вся справа в одному простому, але забутому елементі виховання. І це не розмови, не лекції і не покарання. Це праця, але не будь-яка. У цьому ролику розберемо, яка праця дійсно формує характер дитини, а яка перетворюється на обов'язок, від якого тільки відраза. І головне, як організувати виховання через справу, щоб воно працювало. Сьогодні виховання все частіше зводиться до розмов. Ми пояснюємо, переконуємо, іноді читаємо лекції. Але потім дивуємося, чому дитина все одно не хоче допомагати? Чому не вміє доводити до кінця? Чому не цінує працю? Ми робимо за дитину все самі, тому що так швидше, він ще маленький, потім навчиться. Але минає 10 років і виявляється, що не навчився. Все чекає, що хтось скаже, зробить, покаже. Характер так не з'являється. Він виховується в справі, і саме це ми втрачаємо. В одному клубі діти самі готували зустрічі, хтось ставив чайник, хтось прибирав, хтось малював афішу, а в іншому дорослі робили все самі, тому що діти втомилися. Через півроку в першому клубі виросла справжня спільнота, діти відчували себе потрібними. А в другому все розвалилося, тому що ніхто не відчував, що це їхня справа. Але все можна виправити. Навіть якщо раніше ви робили інакше, можна почати по-іншому. І праця перестане бути обов'язком. Вона стане школою поваги, ініціативи, сили волі і самостійності. Ми розповімо, як. Перше. Праця не покарання, а частина спільного життя. Робіть разом, не спостерігайте, а беріть участь. Година турботи, ми готуємо свято, оформлюємо стенд разом. Друге. Давайте сенс. Не просто «прибери», а «ми готуємо клуб до зустрічі». Не винеси сміття, а завдяки тобі чисто і приємно всім. Третє. Давайте справжню відповідальність. Не гра понарошку, а реальне завдання. Чай до зустрічі, ігри для молодших, вітання гостей. Четверте. Давайте свободу і самостійність. Навіть якщо не ідеально, це їхній внесок і ініціатива. П'яте. Не забувайте про похвалу і участь. Разом зробили, разом і радіємо. Так народжується повага і до справи, і до себе.
Кожна дитина хоче бути потрібною. Просто їй це рідко дають відчути. Праця зі справжнім сенсом – це спосіб сказати «ти важливий, ти потрібен, ти частина команди». І це виховує набагато більше, ніж будь-яка лекція. Дитина стає людиною, коли відчуває, її справа важлива, її праця потрібна, поруч дорослий, який не говорить, а робить разом з нею. Не говоримо – робимо. І робимо разом.